Емоції дуже класні, перший кубок, е, перший такий, і така, і коли класно, коли це добувається такі кубки в такій напруженій грі, бо в нас сьогодні була дуже нелегка гра. Е, к- е, Карпати класно налаштувалися, і сьогодні був дійсно бій, але нам трошки більше повезло.
Е, Що казав тренер в перерві, та як взагалі вдалося переломити хід гри?
Казав, е, щоб не робили таких помилок, грали більше в захисті, бо ми трохи в захисті е, я- е, якби помилялися багато і багато не забили в першому таймі, і тому така була гра е, нестабільна. Але після цього ми зробили висновки, і вже якось в другому таймі все одно були якісь помилки, але вже трохи більш налаштовувалося і стало легше.
Ну, Карпати дали бій сьогодні серйозно, так?
Так, так, це правда. Вони класна команда, зіграна, нічого не кажу. Сьогодні класно грали, і такі, і такі поєдинки класні, бо в нас зараз ну, такий чемпіонат е, ослаб трохи, а такі ігри е, вони дійсно цікаві і дають нам е, прогрес.
Наскільки тобі особисто було складно починати в "Галичанці"? Сьогодні ти зіграла доволі велику роль в успіху команди.
Е, Так, е, ну в Галичанку прийшла трошки, в мене, знаєте, тяжко, якби мене колектив все добре прийняли, все, але трохи мені важко ще в гру влитися. Але надіюся, що, е, що далі буде легше і будемо грати, вигравати.